Приватні детективи. Які неймовірні історії траплялися з вами на роботі? Мати найняла мене, щоб перевірити нового хлопця доньки, який був значно старший за неї. Вона казала, що з ним щось не так, і виявилась права. Вони розійшлися посеред розслідування, тож справа обірвалася, і я так і не докопався до істини. Але цей чоловік мав близько п'яти різних актуальних адрес. Деякі квартири, деякі приватні будинки, у різних містах, а також декілька машин, зареєстрованих у різних штатах, і жоден номерний знак не був зареєстрований на нього або на когось із його родини. Ба більше, одна з його вантажівок була зареєстрована на подружжя, яке вже померло і з яким у нього не було жодного зв'язку. Також я перевірив звіт про пересування автомобіля, і одна з його машин за рік побувала у трьох різних штатах. Її бачили припаркованою на випадкових подвір'ях чи біля будинків, з якими він не мав ніякого відношення. Дуже дивно. Я досі думаю, що б я дізнався, якби копав глибше. Працював із приватним детективом час від часу як другий автомобіль для стеження. Мене здивувало, скільки людей живуть на брехні. Шахраї та аферисти, дуже поширені орендні афери. Крадіжки працівників також траплялися дуже часто. Виявили, що співробітники однієї популярної компанії з виробництва напоїв продавали піддони з продукцією наліво. Схема була досить продумана, щоб приховати зникнення товарів. Були кілька випадків, коли чоловіки, які багато подорожували у відрядженнях, мали кілька сімей, тобто іншу дружину та дітей. Виявили, що наречений однієї молодої багатої жінки не лише не навчався в університеті, як казав, але взагалі не мав жодного диплома, не працював і не мав жодного доходу. Чоловік щодня виходив з дому в костюмі та краватці, а потім проводив більшу частину дня у кафе, читаючи газети. Божевілля, як довго він жив за її рахунок без її відома. Мені хотілося б почути трохи більше про схему з роздрібною торгівлею. Інші історії для мене ще якось зрозумілі. У компанії з енергетичними напоями Служба безпеки розслідувала, чому деякі магазини продавали їхній товар за підозріло низькими цінами, майже за оптовою вартістю. Виявилося, що була група людей, кілька водіїв вантажівок, ми за ними стежили, кілька працівників складу та один керівник. Вони маніпулювали обліком, списували товар як пошкоджений, прострочений або рекламний, а потім продавали цілі піддони клієнтам або третім особам на стороні. Колись я працював у продажах канцтоварів у торгових центрах. Один хлопець в іншому кіоску робив щось подібне. Він креативно підробляв інвентаризацію, щоб заробити. Точних деталей я не знаю, але він зізнався мені після того, як мене несправедливо звільнили, намагаючись підбадьорити. Я не здав його, бо й сам був злий. Здається, він використав ті гроші, щоб відкрити власний бізнес. Хлопець, з яким я працював, теж мав подібну схему. Він займався дистриб'юцією і домовлявся з приймальником у великому магазині, щоб той підписував накладні на великі партії товару, які насправді не отримували.
Потім він продавав справжній товар за готівку незалежним магазинам і заправкам за великою знижкою. Ті продавали його за копійки. Довго ніхто не міг зрозуміти, як він робить такі обсяги. Урешті схему викрили. Але начальник району теж був корумпованим. Дозволяв цьому тривати, бо мав гарні цифри продажів. Інший, трохи дурніший злодій анулював чеки, але все одно віддавав товар клієнту за готівку. Він робив ручну інвентаризацію, що виглядало, що все зійшлося. Це швидко викрили. Перший знак – його звірки були завжди ідеальні до копійки, що підозріло. Перевірили пару звітів і все стало ясно. Третій ще дурніший. Робив як ті, кого ти згадав. Списував товар як пошкоджений або прострочений, але він навіть не продавав його. Він просто обмінювався з іншими постачальниками. Завжди мав у вантажівці піцу, газовану воду, навіть молоко. Він навіть возив із собою холодильник, щоб брати продукти. Його також легко викрили, бо його список коригувань був на кілька сторінок, тоді як у всіх інших один-два записи на місяць. Схоже було у Макдональдсі у вісімдесятих. Менеджер магазину і його асистентка знімали гроші з кас, використовуючи кнопку «Промо» на старих касових апаратах, яка обнуляла попередній товар. У вихідні вони могли спокійно вкрасти сотні доларів, ніби люди використовували купони. До речі, вони ще й крутили роман. Він був одружений, а вона ні. А гроші витрачали на побачення та готелі. Урешті їх зловили та звільнили. Це було напівсекретом, тож, мабуть, хтось доніс. Ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році ми вели спостереження за будинком літнього чоловіка, який підозрював, що його молода дружина йому зраджує. Я тоді не був на зміні, але цю історію розповідали всі. Вони підключили камери в будинку й чекали у фургоні за заднім парканом. Чоловік виїхав у відрядження, дружину привозить водій. Він заносить її сумки в спальню. Раптом він дає їй ляпас, так що вона падає на ліжко. Один із моїх колег вискочив із фургона, думаючи, що їй загрожує небезпека. Але перш ніж він добіг до дверей, почув по радіо від іншого хлопця, який дивився відео. «Повернись, їй це подобається». Потім вона ще й з басейновим хлопцем крутанула. Коли мій бос повідомив клієнту, той просто спитав «Скільки?». Тоді обладнання для камер було дорогим, і ми його орендували. Він одразу виписав чек на десять тисяч доларів. Пізніше бос дізнався, що старий мав приватну колекцію ді ві ді-записів. Ось так. Я жив у Токіо. Хтось розмістив оголошення про пошук людини для розслідувальної роботи. Я був без грошей і вирішив піти на співбесіду, хоча взагалі нічого не знав про приватні розслідування. Японка, яка добре говорила англійською, закохалася у білого хлопця. Вона хотіла, щоб хтось дізнався, де він тусується, подружився з ним, а потім представив його їй. Я відмовився від цієї роботи, але пізніше вона найняла мене для маркетингового проекту. І, як і очікувалося, вона виявилася одним із найгірших клієнтів за весь мій досвід, просто тому, що не поважала меж.
Чув історію про дівчину з нашого університету. Вона почала підозрювати, що її батько має коханку, і її подруги вирішили увімкнути в собі Ненсі Дрю та почали стежити за батьком. Після кількох спроб вони таки з'ясували, що він постійно зустрічається з однією старшою жінкою. Дівчина була розбита. Одного дня вона вирішила, що хоче їх викрити, але без публічного скандалу. Вона простежила за ними додому цієї жінки, але здивувалася, коли зрозуміла, що вони йдуть до її власного дому. Виявилося, що батько купив коханці будинок на сусідній вулиці. До того ж у нього є ще одна дочка, на два роки молодша за неї, і він назвав її тим самим ім'ям. Реальна історія. Мене найняли, щоб стежити за людиною, яка кілька разів ставала жертвою серйозного вандалізму. З певних причин підозрювали, що це пов'язано з наркотиками чи організованою злочинністю, можливо, навіть зі схемою «заплати за захист». Але коли ми почали стежити за жертвою, то знайшли гори наркотиків, зв'язки з криміналом, а також розкрили роман мера маленького міста з людиною, пов'язаною з наркоторгівлею. Що стосується вандалізму, то згодом упіймали колишнього хлопця, який це робив, і це ніяк не було пов'язано з наркотиками чи мафією. Постскриптум. Це було дуже маленьке місто, і якщо ви не з тих країв, ви про нього навіть не чули. Згодом роман мера розкрився, але ані місто, ані місцеві медіа, по суті, не звернули на це уваги. Думаю, це не було великим секретом. Всі ці зв'язки з криміналом були майже відкритими. Ми лише бачили деякі речі з непрямими доказами. Наприклад, як вони робили dead drop обмін спортивними сумками. Не знаю, що в них було, але спосіб обміну явно натякав на щось незаконне. Мій напарник і я стежили за чоловіком, який зраджував своїй дружині. Ми сиділи в ресторані, де він вечеряв зі своєю коханкою. Тим часом ми пробралися до його машини, щоб прикріпити джі пі ес-трекер під крило. Виявилося, що в той же самий час інша команда приватних детективів намагалася встановити трекер на машину його коханки. Ми з ними не контактували, лише обмінялися кивком і посмішкою. Як з'ясувалося, вони обоє працювали в одній лікарні і не лише зраджували своїм подружжям одне з одним, а ще й мали кілька інших романів на стороні. Повний хаос, за всім цим було важко стежити. Я колишній приватний детектив, працював близько тридцяти років тому. Більшість наших справ стосувалися шахрайства з фіктивними заявами на інвалідність. Це становило щонайменше сімдесят відсотків всіх випадків, що було досить легко довести, на відміну від інших розслідувань. Зазвичай ми просто сиділи біля будинку і чекали, коли людина винесе покупки з багажника чи спуститься по сходах ганку. Але один випадок я ніколи не забуду. Чоловік заявив, що пошкодив плече і більше не може рухати правою рукою. У перший же день стеження він вийшов з дому, сів у машину, і ми поїхали за ним. Просто до бейсбольного майданчика, де він цілий день розмахував битою, і ми все зняли на відео.
Я працював приватним детективом дев'ять місяців. Наша компанія розслідувала випадки шахрайства з компенсаціями по травмах на роботі. Я стежив за людьми, які нібито отримали такі серйозні травми, що не могли працювати, а потім знімав, як вони носять по три каністри мийного засобу в магазині або піднімають величезну бетонну черепаху на подвір'ї й переносять її на інший бік саду. Найцікавіша справа була в іншому штаті, де я знімав чоловіка, який мав серйозну травму спини і нібито не міг піднімати більше п'яти кілограм. Але я зафільмував, як він цілий день розбирає невеликий літак у полі майже вісім годин. Камера заповнилася, і останні чотири години я робив фото щоразу, як він пересував якусь деталь. Невелика порада. Якщо ви вирішили шахраювати з компенсаціями по травмі і страхова компанія надсилає вас до певного лікаря, майте на увазі, що вони швидше за все вже заплатили приватним детективам, щоб ті стежили за вами після візиту. Вони хочуть спіймати вас на тому, що ви хворієте лише на словах, а насправді робите те, що з вашими травмами неможливо. Це був Голос Реддіту. Історій в нас багато, а канал один. Не забудь підписатися, щоб побачитись в наступному випуску. Бувай!